Ти постійно живеш в страху, як заплатити наступного місяця в квартирі.
Скільки заробляє Поліна Неня?
М-м, такі у вас теж питання, де?
Пікантне питання.
Ви... Вони на тебе дивляться і просто собі шпарять іспанською мовою, і вони навіть не збираються зрозуміти, ти розумієш або ти не розумієш. Емоційний провал, приниження. Так сталося, що після розлучення у нас вже не було нашого будинку. Його серце і емоційно він просто не зміг цього витримати. В нього почалися хвороби, рак, і він, на жаль, помер. Подивіться на неї, який сором. Кажу, що в мене чотири, я просто переплутала. Він в результаті просто мене виставив з автобусу, це на очах у всіх людей.
Як ви знайшли себе тут? Чим ви зараз займаєтесь?
Я займаюся тут нерухомістю. А це називається personal shopper. Це були обставини для порятунку і для майбутнього моїх дітей.
Друзі, привіт! Сьогодні у мене у гостях неймовірна гостя. Світська персона, видавчиня модного журналу в Україні і агент нерухомості в Іспанії Поліна Неня.
Так, вітаю, всім привіт. <laughs>
Дуже рада вас вітати, Поліно. Ви неймовірно виглядаєте.
Ой, дякую, дякую, дуже приємно.
Поділіться, будь ласка, які саме б'юті-процедури ви використовуєте?
Ну, щоденний догляд – це дуже важливо, але він в мене в мінімальній, тому що ми всі в еміграції. Таких можливостей, як в Києві, вже нема. І я для себе обрала те, що дійсно важливо, це класне вмивання, потім обов'язково тонізування і е, крем на ніч. І зранку теж в мене є окремий крем під очі і для обличчя. Але це насправді нічого супер екстра дорогого. І насправді в мене половина брендів – це українські бренди, і половина наразі зараз іспанські аптечні. Я дуже раджу вам звернути увагу, тому що саме ті крема і косметичні вироби, які продаються ліцензовані в аптеці в Іспанії, це дуже якісний продукт насправді.
Угу.
Тобто він не вартує дуже багато, але ефективність в нього така сама, як і у кремів, які дуже розкручені, бренди дорогі і так далі.
Скажіть, будь ласка, чи, можливо, щось серйозніше ви використовуєте?
А звичайно, звичайно, я роблю ботокс. Почала, напевне, я думаю, що з десь тридцяти трьох років. І періодично я колю ботокс. І такого серйознішого більш нічого не робила. Я вже думаю про операцію, але трошки згодом. <laughs>
Скажіть, будь ласка, в яких брендах ви купляєте одяг? Тому що ви дійсно зараз дуже чудово виглядаєте.
А зараз я в сукні, якій вже понад п'ять років, яку я дуже люблю. Це сукня українського бренду. На жаль, його вже нема, цього бренду, але я автор цього бренду, і вона робить авторські вироби із сукні.
Тут я не купляю нічого. Я можу сказати щиро, що я не купляю нічого, тому що я не витрачаю на це гроші. У мене інші є статті витрат, які є дуже важливими. Але, звичайно, що в Іспанії, коли ти знаходишся, є Zara, є Massimo Dutti, це прекрасні бренди з класною якістю.
Так.
Особливо ми живемо тут, ми можемо собі дозволити дочекатися знижок і купити взагалі за дуже класною ціною, дешевше, ніж пообідати в ресторані. Тому виходить, коли ти живеш в Іспанії, ти починаєш, а от косметику я використовую теж іспанську, одяг в мене теж український і іспанський.
Українці.
Тобто звертаєш увагу на те, що локально є класне, і іспанці дуже давно вони круті в виробництві шкіри, і в них дуже класна якість шкіри. Тому де витратити гроші, точно я можу знайти.
Ми зараз з вами знаходимося у дуже красивому місці. І саме ви обирали локацію, де ми будемо записувати наше інтерв'ю. Також у вашому інстаграмі завжди видно, що ви відвідуєте вишукані місця.
Угу.
Скажіть, будь ласка, що для вас є критерієм гарного місця? Як ви їх обираєте?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що дійсно мене надихає і дає енергії і сили все красиве. Якщо я знаходжуся в гарному, красивому місці, як зараз ми з вами п'ємо каву, нам принесли серветочки, все так добре виглядає. Тобто краще випити каву, наприклад, не п'ять разів на тиждень, а один раз на тиждень, але зробити це в класному місці, де ти отримаєш заряд емоцій, натхнення для того, щоб далі йти працювати, цвісти, виглядати класно. Я насправді можу сказати, що відвідувати такі місця в Мадриді – це безкоштовно. Можна знайти дні, коли ти безкоштовно відвідуєш музеї, прийти в будь-який готель і просто замовити собі каву, це теж не коштує так дорого. Але ми знаходимося в такій красі, я не знаю, чи вам покажуть, і це для мене дуже важливо, де я знаходжуся і хто мене оточує.
Ми відзнімемо.
Тому я намагаюся обирати такі, як моя донька зараз каже, дуже модне слово, естетик, ну це реально естетичні місця і відразу абсолютно інший настрій.
Так.
І так, дійсно, в мене в інстаграмі дуже класні картинки, все дуже добре виглядає, але це мій вибір. І це не стосується, часто люди кажуть і думають, що це, ой, це треба багато грошей, щоб бути там або відвідувати це місце. Це неправда. Насправді можна відвідувати дуже красиві, класні місця, просто треба їх обирати.
Супер.
Скажіть, будь ласка, скільки потрібно для комфортного життя в Мадриді?
Я можу це сказати як ріелтор зараз і як агент з нерухомості тут, в Мадриді, в Іспанії. Яка у них логіка, коли вони здають квартиру? Тут насправді не так легко її зняти, тому що вони ретельно перевіряють вашу історію і ваші документи. Їх логіка така: якщо ви хочете зняти квартиру, апартаменти за півтори тисячі євро, то ви повинні заробляти мінімум три і показати це, що ви можете і знімати, і достатньо нормально проживати в цій квартирі, що ви собі це дійсно можете дозволити. Тому я можу сказати, що так як в мене велика сім'я, троє дітей, мама інвалід, я, якщо знімати найпростішу квартиру, без нічого там вау-ефекту, і на продукти мінімально, там на транспорт, то це від трьох тисяч євро.
Супер. Скажіть, будь ласка, а скільки заробляє Поліна Неня?
М-м, такі у вас теж питання, да?
Пікантне питання, так.
Ви як блогери. Це велика проблема для мене, тому що в мене абсолютно до сих пір це найважче в еміграції, тому що ти не маєш своєї квартири, ти постійно живеш в страху, як заплатити наступного місяця в квартирі. У мене іноді буває, що я заробляю п'ять, іноді буває, що я заробляю дві. І в мене постійно виходить десь нестача, десь недостача, щось не вистачає. І це дуже складно і важко. Я насправді зараз моя ціль і прагнення саме досягти такого стабільного рівня, що я точно розумію, що я оцей мінімальний для моєї родини заробіток, що я його можу заробити. Це дуже складно і дуже непросто, тому що я одна несу відповідальність за всю свою родину і за себе.
Так.
І це дуже складно насправді.
Це правда. В міграції це дуже складно, тим більше, коли ви тільки одна. Поліно, мій ютуб називається «Іммігранти між тут і там». І нещодавно ви ділилися в одному із своїх інтерв'ю, що переживаєте в еміграції трьохрічну кризу. Скажіть, будь ласка, як зараз ви відчуваєте цей стан?
Ну, насправді я можу сказати, що так, дійсно є такий психологічний вислів, що у мігрантів завжди є криза трьох років. Тобто ти вже ніби все зробив, ти багато працював, багато йшов до того, щоб адаптуватися, але не можу сказати, що ця криза ще пройшла. Тобто я вже розумію, що я вже знаю мову, я можу будь-з ким тут порозумітися. Це дуже важливо, тому що в перші, перші місяці, перший навіть рок, можна сказати, це настільки складно, коли ти потрапляєш в якусь організацію державну або в лікарню. Вони на тебе дивляться і просто собі шпарять іспанською мовою, і вони навіть не збираються зрозуміти, ти розумієш або ти не розумієш. Вона просто видає якийсь набір інформації і все. І, і це постійно такий емоційний провал, приниження.
І це дуже складно потім знову себе збирати, збирати кожного дня, йти в супермаркет, продовжувати робити документи, продовжувати вчити мову, продовжувати, не знаю, прагнути домовитися, щоб твої діти навчалися в класній школі, щоб у них все було добре, щоб вони теж брали з тебе приклад і теж адаптувалися, дружили з дітьми, спілкувалися. Просто насправді це в битовому плані я розумію, що настільки складно і тут, і, ну, звичайно, в Україні просто така ситуація, і ми прекрасно розуміємо, багато хто думає, що ми забуваємо, як там. Ми не забуваємо ніяк там, але ми розуміємо, що абсолютно нелегко тут, і дуже багато людей приїхали, спробували і не змогли, тому що це архі складно, і е, це треба мати сили, не знаю, характер, щоб усе це витримати.
Так.
Я завжди кажу, що мені дуже допомогло, я коли вже почала жити тут і почала передивлятися фільми, які я люблю іспанською мовою. Цей фільм називається «Щоденники гейші». І там була така ситуація, що дві сестри, одна ніби вже піднялася у своєму рівні, і її запросили приїжджати до міста, а, а молодша сестра залишалася в маленькій цій, е, маленькому селищі, і старша сестра їй каже: поїхали зі мною, ти повинна переїхати в велике місто зі мною. І вона каже: ні, я не переїду, ти пам'ятаєш, наша мама казала, що є тільки два типи людей. Є люди вода і є люди дерево. Є люди, яких неможливо взяти і перенести в інше місце. Це, наприклад, така сама ситуація сталася з моїм батьком, коли вони втратили все в Луганській області, він залишився без будинку, який він сам будував, і переїхав в Київ, ніби все безпечно, поруч онуки. Але його серце і емоційно він просто не зміг цього витримати, в нього почалися е, хвороби, рак, і він, на жаль, помер. Тобто є люди, які просто не витримують еміграції. Я ніби вода, але дуже складно на перших і три роки, і чотири роки. Ну, кажуть, що вже по закінченні трьох років, от вони будуть в мене, я переїхала в Мадрид з першого квітня. От залишилось півроку і виповниться чотири роки. Подивимось, чи з квітня стане мені легше. Але моїм дітям тут прекрасно. Вони адаптувалися, вони прекрасно говорять іспанською мовою. А в них все стабільно. Нестабільно тільки у мене, а це я несу за них відповідальність. І це дуже складно, витримувати цей такий моральний тиск про те, що треба кожного дня, щоб квартира була сплачена, щоб були продукти, щоб була можливість відвести їх до школи. В школі треба книжки, кожен раз щось треба. Це дуже складно. Да.
Розкажіть, будь ласка, як е, ваші діти переносили адаптацію? Чи було важко?
Так, їм було дуже важко, звичайно, тому що вони взагалі, ми переїхали, обрали країну, при тому, що мої діти трохи знали, ну, знають і зараз прекрасно вже англійську мову, іспанську ми не знали взагалі, їм було дуже складно, особливо середньому сину. Він просто плакав, просився: мама, я клянуся, буду вчитися онлайн, тільки в українській школі. Я тебе прошу, я не можу там знаходитися. Але в результаті він, скоріш за всіх, адаптувався, знайшов друзів, вивчив дуже швидко мову. У них все супер класно. От в цьому плані в школі, з друзями, в колективі, вчителі. Мені дуже подобається іспанська система освіти. Мені дуже подобається, що вони сімейні. Мені дуже подобається, що вони приходять, проводжають кожного дня своїх дітей до школи, забирають їх. Є дуже багато плюсів. Я сконцентрована і мій фокус на позитивному і на класному. Але при цьому я, звичайно, всім розповідаю, як нереально у нас, які наші вчителі, вони всі герої, тому що мої діти, старші сини, продовжують навчатися в українській школі онлайн. І я просто кожного дня, коли ці вчителі в групах пишуть, у нас сьогодні нема світла, діти, але зачекайте п'ятнадцять хвилин, зараз ми щось придумаємо, ми вийдемо в ефір, ми проведемо вам урок історії України. Це просто до сліз, які згуртовані і які вони молодці, і це реально за копійки і, і, і в цих ситуаціях.
Розкажіть, будь ласка, чи сумують ваші діти за Україну? Часто згадують?
Ви знаєте, тут це дуже глибоке питання, насправді. Я хочу вам пояснити, що мої діти, так сталося, що після розлучення у нас вже не було нашого будинку. І ми не, не спілкуємося з татом моїх дітей, бо він не приймає участі в їх житті, не допомагає, це його принципова позиція. І діти завжди сумують. Ну, я знаю моїх друзів, да, вони, наприклад, сумують дуже сильно, коли родина жила разом, а зараз там, наприклад, мама за кордоном, тато залишився в Києві. Звичайно, діти сумують сильно. Діти, які мали свою кімнату, свій дім, вони сумують за цим станом, коли вони знаходяться в своєму домі. Мої діти, виходить, до війни вже пережили такі складні моменти емоційні, що насправді їм тут так сталося, що їм тут просто спокійніше у всіх питаннях. Тому вони сумують за всім, що було у нас в Україні, за нашими друзями, за тим, як ми збиралися родиною. Я просто коли бачу, коли люди родиною на Пасху збираються чи на Новий рік, мені просто хочеться завжди плакати, тому що мені тут дуже не вистачає саме наших от таких дружньо-родинних зборів, тому що ніхто з моїх друзів не поїхав жити в Мадрид. У мене є тут декілька друзів, я їм вдячна за підтримку, але в нас все одно інші ситуації, в них нема дітей, в мене є діти. Або В них нема чоловіків, в мене все одно більше сімейна ситуація, або навпаки, вони сильно там з чоловіком, в мене чоловіка нема. Тобто це не так просто. І сформувати нове коло, яке ти формував сорок років, сформувати в новій країні, в новому місці, це дуже складно.
Це правда. Дуже вам дякую за вашу відповідь. Поліно, скажіть, будь ласка, як би ви описали слово еміграція для тих людей, які не перебували в такому досвіді?
Еміграція, Боже, це, напевно, найскладніший іспит. Кажуть, знаєте, про іноземні мови, кажуть і так, що якщо ти знаєш декілька мов, то ти проживаєш декілька життів. І це реальна правда.
Угу, так, я чула це.
Тобто, якщо ти, от ми вже туди вивчили іспанську мову, ми живемо в іншому світі ніби насправді, і проживаємо абсолютно інше життя. І, і міграція — це теж, це просто коли ти, ні, ну, бувають різні ситуації, дехто приїжджає в класному моменті, да? Коли це еміграція невимушена. Я, наприклад, у вимушеній еміграції, я взагалі не збиралася ніколи в житті, не думала, що я буду покидати свою країну. У мене навіть думки не було. Я, я з, з задоволенням, просто в захваті подорожувала. У мене були мрії поїхати в одну країну, в іншу, але в мене ніколи не було думки покинути мою країну. Навіть зараз я розумію, що я б і не хотіла її покидати. Але це були обставини для порятунку і для майбутнього моїх дітей. І виходить, що, напевне, я кожного дня собі просинаюся і думаю, ну, напевне ж, найскладніше вже позаду.
Ну так.
Тобто вже ти розумієш мову, вже ти маєш якусь роботу, вже ти маєш якесь коло спілкування, орієнтуйся в місті. Я просто пам'ятаю, як я перший раз, мені так було до сліз гірко і боляче, коли ти спускаєшся в метро, і просто ти розумієш, що ти тупий. Ти стоїш і ти не можеш розуміти, куди їхати. І ти не можеш людям сказати, куди мені їхати, бо вони тебе не розуміють.
Угу.
І це просто такі моменти, їх дуже багато. І це дуже складно їх пережити насправді.
Дякую, Поліно. Ви дуже щиро розказуєте про цей досвід.
<laughs> І оце як я виглядаю, просто для підтримки інших хочу сказати. Я перший рік тут була, це зараз, дякую моєму брату, він мені допоміг, в мене тут є зараз машина. А перший рік ми були без машини, пересувалися транспортом. І навіть розібратися, це так елементарно, ти думаєш, розібратися з цією транспортною карточкою, чи вона красна, чи вона така, як вона пікає, як вона там платить, це дуже складно. І в мене було просто в гаманці чотири карточки. Моя транспортна і трьох моїх дітей.
Угу. Так.
Одна дитина була до п'яти років, тобто карточка безкоштовна для неї. Для хлопців там мінімальна плата і для мене. Але Коли ти її підносиш розраховуватись, вона там пікає пі, інша пі-пі, інша пі-пі-пі.
Угу. Так.
І я в автобусі їду, засмучена, щось я в своїх переживаннях. Я беру просто так карточку транспортну, перекладаю її, розплачусь. Боже, як починається гвалт, цей водій автобусу зупиняє автобус, починає кричати, ніби я, не знаю, обікрала Лувр. Що я сплатила дитячою безкоштовною карткою, як мені не соромно, почав до автобусу звертатися, подивіться на неї, який сором, вона взяла, дістала. Я йому так дістаю, показую, що в мене чотири, я просто переплутала. Він в результаті просто мене виставив з автобусу, це на очах у всіх людей. І от просто я вам хочу дати зрозуміти, що і, і ніби в інстаграмі, ой, Поліна Неня, вона там проживає своє прекрасне життя, тільки по ресторанах ходить і так далі. Так, я іноді собі дозволяю так вийти. Я не ходжу по ресторанах, особливо, якщо мене запрошують тільки. І, і навіть якщо ви думаєте, що у когось картинка виглядає дуже класно, ну не всі можуть собі дозволити плакати в ефірі і ридати, які вони нещасні. Я, наприклад, би хотіла заплакати навіть сама з собою, але іноді настільки важкі емоційні стани, що ти навіть знаходячись сама вдома, не можеш просто вже заплакати.
Тобто сильні жінки не плачуть?
Плачуть, треба плакати.
Ви собі дозволяєте.
Треба всім плакати. І чоловік... Я щось, в мене не виходить. Напевно, треба якось себе змусити. Я от пам'ятаю, що коли в мене помер тато, я не могла заплакати три місяці. Просто от не могла просто сісти і отак виплакатися. І зараз в мене насправді приблизно такий стан.
Угу. Поліно, скажіть, будь ласка, на вашу думку, яку роль ми, українці, відіграємо в еміграції в Європі, в різних країнах?
Я можу сказати в першу чергу, що нам взагалі не повинно бути соромно про те, що ми приїхали. Знаєте, іноді от вони там приїхали, ми їм тут все дали. Наприклад, та ж Іспанія, вони так, я надзвичайно вдячна, низький уклін, нам дозволили тут жити, нам видали відразу документи, тобто ми можемо працювати, наші діти мають, мають доступ до освіти. Але те, як українці взагалі після ковіду підняли економічну ситуацію в Європі, то я думаю, що нам Європа взагалі повинна дякувати, реально, це моя думка, політична думка, що ми є взагалі щитом українці, кожен українець, особливо ті, хто реально виборюють нашу незалежність, є щитом для всієї Європи. Це перше. А друге, всі українці, які приїхали сюди, які заробляють, працюють, Більшість з них прекрасні люди. В будь-якій країні, звичайно, є різні люди, але більшість українців, вони не сидять ні у кого на шиї, вони всі працюють, вони всі адаптувалися. Всі українці, які оточують мене в Іспанії, це абсолютно всі просто трабахадори, як ми тут кажемо, люди, які працюють, які е, класні, які щось намагаються робити корисне, чесно заробляти, е, але бувають різні, звичайно. І про жінок, наприклад. Я вважаю, що ми є обличчям нашої країни, і це дуже важливо. Я постійно це підкреслюю і кажу, що ми обличчя нашої країни за кордоном. І те, як нас сприймають, те, як ми себе поводимо, це наша репутація. Наприклад, я ніколи не забуваю і завжди з повагою, вдячністю ставлюся до Іспанії. Я розумію, що ми приїхали в іншу країну, тут інший менталітет, інші закони, інша конституція, інша мова. Я все це поважаю і залишаюся українкою в цій країні. І в мене жодного разу не було проблем, насправді, з цього приводу. Я розумію, що коли ти з повагою і з вдячністю, то так само з повагою ставляться і до тебе.
Я хочу сказати дуже вам дякую за ці відповіді, дуже щиро. І хочу сказати дякую за вашу позицію. Дякую вам за те, що ви тут у Іспанії підтримуєте емігрантів, жінок, робите таку корисну справу, об'єднуєте, допомагаєте. Це дуже цінно, особливо зараз, в такий момент, коли в нашій країні війна. Поліно, доповніть речення. Я емігрантка, проте...
Я завжди українка.
Дякую. Поліно, скажіть, будь ласка, як ви знайшли себе тут? Чим ви зараз займаєтесь?
Да, виходить, що я просто, от, просто повністю змінила вектор свого життя у всьому, в тому числі в своїй роботі. Я дуже довго думала, що я можу тут робити, якщо я не знаю мови, не знаю людей, е, якщо в мене немає інвестицій для того, щоб інвестувати, наприклад, відкрити салон або ж зробити якийсь магазин українських дизайнерів, про що я мрію. І дай Бог, ця мрія моя здійсниться, якщо ми знайдемо інвесторів. Я займаюся тут нерухомістю, а це називається personal shopper. Я допомагаю людям, які розмовляють українською, радянською мовою, люди з Казахстану, з Латвії, з Литви. До мене дуже багато звертаються ті, хто хочуть зробити релокацію в Іспанію, а саме в Мадрид в основному я займаюся. І це дуже цікаво, тому що це ніби теж пов'язано з дизайном, те, що я люблю, з модою, да, як все виглядає, дивитися класні квартири. В Мадриді дуже багато класних квартир, Дуже багато жахливих квартир, але це цікаво, це як ти в пошуках чогось такого найкращого. Мені дуже подобається працювати з клієнтами, коли вони приїжджають, поясняти їм про Мадрид. Я про Мадрид просто знаю вже досконало, мені здається, краще, ніж всі мадридці, тому що мені цікаво знаходити, шукати, ага, тут класний дім, тут не дуже класний, тут нема паркінгу, а тут нема садочку поруч, а тут нема класної школи. Тобто моя задача зараз, і це кармічна задача теж, я собі так, я знаю, що карма є.
Так, е, можемо пояснити.
А, і яка моя найбільша мрія? Моя найбільша мрія – це мати будинок, свій будинок. І я розумію, що а, я наразі що можу зробити? Я можу допомогти іншим знайти їх ідеальний будинок, і я роблю це з задоволенням. І по всім питанням в Мадриді, в Іспанії, з нерухомості, з покупки, з інвестицій можна звертатися до мене. Тобто я цим вже займаюся практично два роки. І, чесно кажучи, це не, не легко, але цікаво. І це теж для мене як нове життя, нова мова, нова країна, все нове.
Дякую.
Сукня українського дизайнеру не нова, а так все нове практично.
Ви дуже красива і дуже щира.
<laughs> Дякую, дякую вам.
Дуже вам дякуємо за це інтерв'ю. І, друзі, коментуйте, скажіть, що вам відгукнулося. Адже ми показуємо, що імміграція насправді має дві сторони. І показуємо ось цю сторону, яка, е, яку не ко- не кожен хоче показати. Сьогодні Поліна дуже щиро розповіла про свій шлях еміграції, наскільки складно адаптуватися в новій країні. Дякую вам.
Дякую, дякую, рада знайомству. І вся моя підтримка кожному, хто в еміграції, кожному, хто в Україні. Дуже хочеться обійняти і щоб у нас не було ворожнечі, знаєте, особливо на цій темі, а ти поїхав, а ти не поїхав. Кожен в першу чергу обирає себе, і насправді це правильно. Я в своїй ситуації обрала безпеку моїх дітей. Хтось обрав щось для себе. Ми все одно живемо в одному суспільстві і повинні все ж таки підтримувати одне одного.
Дуже вам дякую за ці відповіді.
Да, дякую.